Шановні депутати, шановні присутні, прошу пам'ять полеглих співвітчизників у жорстокій українсько-російській війні вшанувати хвилиною. З 34 обраних депутатів міської ради відповідно до електронної системи «Голос» на засіданні 39-ї сесії присутні 23, зайшов зараз зареєструється. Інші відсутні з різних причин. Депутатський кворум є. Тому оголошую засідання 39-ї сесії відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні присутні, нагадую, що сесійне засідання проходить з відеофіксацією. Відеозапис буде оприлюднений на офіційному веб-сайті міської ради чи в інший законний спосіб. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесійного засідання. Розпорядження про проведення 39-ї сесії з порядком денним було оприлюднено на офіційному сайті міської ради 19 листопада 2024 року. Постійні комісії міської ради вивчали проекти рішень, винесені на сесійне засідання. Від постійної комісії з питань комунальної власності та земельних відносин до порядку денного сесії є рекомендації. Тому ставлю порядок денний спочатку на голосування за основу. Прошу голосувати. 24 за. Порядок денний за основу прийнято. Так, постійна комісія рекомендує виключити на довивчення з порядку денного сесії питання номер 13 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби ТОВ і 29 про приватизацію земельної ділянки несільськогосподарського призначення шляхом її продажу Овербіхлер. Ставлю на голосування пропозицію постійної комісії про виключення цих питань з порядку денного сесії. Прошу голосувати. 22 за. Прийнято.
Комісія також рекомендувала включити до порядку денного сесії додаткові питання. Це наступні проекти рішень. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання земельної ділянки у власність громадянці Будзі Світлані Михайлівні. Друге, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання ділянки у власність громадянці Готі Оршолі Василівні. Третє, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання земельної ділянки у власність Керенчанинові Юрієві Михайловичу. Про затвердження, четверте, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання земділянки у власність громадянину Лемакові Миколі Івановичу. П'яте, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання земділянки у власність громадянці Мусяк Катерині Арпадівні. Шосте, про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Брич Марії Степанівні. І сьоме, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та виділення земділянки частка пай громадянину Сусикові Михайлу Юрійовичу, громадянину Середенко, громадянці Середенко Здені Юріївні і громадянці Мусик Мар'яні Юріївні. Ставлю дану рекомендацію комісії на голосування. Прошу голосувати. 24 за, прийнято. Також є пропозиція від депутатів постійної комісії з питань комунальної власності та земельних відносин включити до порядку денного сесії питання про затвердження розпоряджень міського голови. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
24 за. Пропозицію прийнято. Чи є в когось ще якісь пропозиції, зауваження до порядку денного? Немає? Якщо немає, тоді ставлю на голосування порядок денний в цілому з озвученими пропозиціями. Прошу голосувати. 23 за. Порядок денний із пропозиціями, змінами прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Шановні депутати, усі проекти рішень, винесені на сесію, розглянуті постійними комісіями. Тому є пропозиція питання порядку денного, де не виникало зауважень та немає конфлікту інтересів, винести на пакетне голосування. Це питання з номеру 1 по номер 5, з номеру 7 по номер 12, з номера 14 по номер 28, з номера 30 по номер 36. Хто за таку пропозицію про пакетне голосування озвучених питань порядку денного, прошу голосувати. Пропозицію пакетного голосування прийнято, 24 за. Ставлю на відкрите поіменне голосування за основу та в цілому озвучені питання порядку денного. Прошу голосувати. 23 за. Рішення прийнято.
Розглядаємо шосте питання порядку денного про розробку проекту детального плану території по вулиці В. Маковиця. Дане питання не було погоджено постійною комісією питань з комунальної власності та земельних відносин через нестачу голосів. Чи є в когось якісь зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Тут є конфлікт інтересів у Мелеганича. Немає? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. 23 за. Рішення прийнято. Далі на порядку денному питання про розгляд звернень громадян з питань землеустрою щодо ведення товарно-сільськогосподарського виробництва та затвердження технічної документації з землеустрою громадянам для будівництва та обслуговування житлових будинків. Постійна комісія з питань комунальної власності та земельних відносин вивчила подані проекти рішень та погодила їх на затвердження. Тому є пропозиція винести на пакетне голосування питання порядку денного з номера 37 по номер 170. Хто за таку пропозицію пакетного голосування, прошу голосувати. 24 за. Пропозиція пакетного голосування прийнято. Ставлю на відкрите поіменне голосування за основу та в цілому озвучені питання порядку денного. Прошу голосувати. 24 за.
Рішення по озвученим питанням прийнято. 171 питання порядку денного про затвердження розпоряджень міського голови. Чи є в кого якісь зауваження, пропозиції по даному питанню? Немає. Тоді ставлю на голосування питання за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання винесені розглянуті. У період між пленарними засіданнями свій день народження святкувала наша колега Зеленяк Катерина Петрівна. Бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів, мирного неба над головою, Катерина Петрівна. Шановні присутні, на цьому всі питання порядку денного сесії розглянуті. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання 39-ї сесії міської ради восьмого скликання закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.